Всім доброго-доброго раночку, хороші мої, і смачного сніданочку. Сьогодні у нас середа, 20 серпня. Давайте з вами поснідаємо. <clears throat> Сьогодні у мене на сніданок булгурчик, кашка така, відварене яєчко, салатик, огірок, помідор, перчик, цибулька, солька, олійка, білий хлібчик, чайок чорний з лимончиком. От, і я. Дивіться сьогодні, яке відео красиве. Я нарешті завішала, бачите, отак висить. О, отут. Чик-чик-чик-чик. Зробила, як його називають? Маскування. Все хорошо видно. М? Вчора раніше не було так зробити. Солі мені не вистачає сюди. Не хочу вже вставати. Буду так їсти. Без солі. Я вчора такий хліб замачний купила. Ну, на роботі він у мене. Сірий. Такий добрий. Як раніше був, то сірий хліб. Точно. Ну, вміють же ж пекти, да? По рецептам, які були, вміють. Але не хочуть. Невигодно, мабуть. Вчора в мультиварці робила, готувала кашу. Тут ще ковбаски кусочки. На вчора газу не було цілий день. Якісь ремонтні роботи були. Щось там міняли. А ввімкнули вже не знаю скільки. Після 7, я не знаю. То я в мультиварці кашу варила. Огірки вже трошки осталось огірочків. Вже все. Та скільки ж можна? І так. Цілий місяць огірки були. Даже трошки більше. Вчора купила Вані рюкзачок. Ну, в універ ходить. Зайшла в інтернет, дивлюсь, там такі, ну, для студентів такі красиві, по 700 гривень. Думаю, цікаво, скільки у нас в магазині. Пішла, подивилась, да, є за 700, ну він якийсь малий. Та й той, мабуть, малий. Ваня у мене високий. Думаю, буду з тим малим таке відчуття, що у першокласника відібрав той рюкзак.
То я йому купила більший. Ну, він не дуже товстий. Ну, ноутбук туди війде, якого ще нема. От. <clears throat> І недорого, 545 гривень. Ну, він такий, не особо там сказати, що він супер-пупер. Но він водонепроницаемый. Наружный карман, внутренний карман, еще там карманчик. Полосочка светоотражающая оця. Дві лямочки. Такий синій, приятний такий колір. Не ярко синій такий, спокійний такий металік. Хороший. <clears throat> Ну, без нього купляла, думаю, не буде він ругатися. Кажу: "Вань, ти зможеш сюди і кроссовки положити, і спортивні, і якісь реферати А4, і зошити, і воду, допустим, і обід якийсь, і назад додому будеш йти, хліба положити. Ну, рюкзак взяв і пішов, не треба тобі таскати ніякі пакети". Та і то так, мама. Ну, це все кажу. <laughs> Ну, то так. Те, що там підкупила, то шампунь йому, то. В общем, кожен день щось я йому потрошку збираю. Пакет. Такое. Вчора Альонку дивилась мукбанг. Там їй питання задавали. І вона затронула тему школи. І мені щось згадалось. Школа, дитячий садочок. І навіяла така тема мені. От, знаєте, коли я росла вдома, у нас не було такого, що от папа іноді бувало, що обнімав мене, а от мама якось ні. Не обнімала, не казала там: "Доця, я тебе люблю", там, або щось таке. От я не пам'ятаю такого, щоб. Може, колись і було таке. Ну, я не пам'ятаю, щоб я росла в таких. У мене мама строга була. Десь щось не так, вона ругалась. Може, переживала, знаєте, за мене дуже, ну, за нас, за всіх. І таким чином і питалась нас огородити від якихось негараздів там і все таке.
Ну, що хочу сказати. О, дивіться, була я в садочку, да? Мені страшительно там не нравилось. Вообще, мене там ніхто не обіжав. Ні, все було нормально. Ну, я постійно хотіла додому. А мене мама в садочку робила. Якщо нашу групу вели, я побачу маму свою. І я ото чіплялась за юбку, за ногу, за руку, і мене оддирали. В прямому смислі слова, прямо оддирали від неї. От. І я потім, як виросла, кажу: "Ма, а чому мене последню забирали?" Ну, мама ж робила в садочку, то завжди встигне забрати мене. Тю так сказала. Та я ж дитина, що я можу сказати? Откуда я знаю, чого мене, може, так треба. Може, ніколи батькам, откуда ж я знаю. От. Потім, коли пішла в школу, теж не особо мені нравилось в школі. Тоже мені хотілося додому постійно. От. А я що хочу сказати, от не було, да, таких стосунків, і, значить, же воно якесь внутрішнє була така любов, така сильна любов, що вона передавалася, знаєте, від мами до мене, до дітей. Що я, хоч мама мене і лаяла, але я її любила безмежно. Ну, це на подсознательному уровні, мені кажеться, і на пупочному <laughs> все передається. Ну так. Да. От щось мені так аж стукнуло. Думаю, ну не було такого, щоб мама там: "Доця, я ж тебе так люблю", там обняла, поцілувала, там, та. Угу. Телячих нежностей у нас не було такого. Ні. Це. Просто я знаю, як її виховували, то не було там нічого такого. От. Тому і вона так. Це не мудрено. От. Я от своїм сином, я його, ну не то, що там, знаєте, я прям його обнімаю, синочок, я тебе люблю. А я його буває, він лежить, <laughs> я приходжу, починаю його щипати там. <laughs> Мама. Кажу, дай хоч пощипати тебе трошки. Ну, буває, поглажу його там. Ну, не кажу там: "Ваня, я тебе люблю", там. Ну, іноді, може, на свята, там, може. Ну, дуже рідко ми таке друг другу кажемо, чесно. Хоча, може, треба чаще таке казати, щоб дитина відчувала, що її люблять. Хоча я ж кажу, бачите, як у нас в сім'ї було, і все одно мені хотілося додому, і мені було комфортно з батьками. То таке. <clears throat> Та, дитинство — це взагалі окрема така історія.
Понімаєш весь кайф дитинства, коли вже виріс, коли у тебе вже свої діти. Що як було класно. Їздити разом на річку. На мотоциклі ми їздили. Не на машині, не було. На річку, картоплю копати. З друзями в ліс, на шашлики. От. Домашні посиділки. Новий рік, як ми всі готувалися. У нас Новий рік це було, воно взагалі-то сімейне свято. Да? Ну, у нас це було, я не знаю, мабуть, ніколи у нас на Новий рік не було гостей. Ми завжди сім'єю. Прикрашали ялинку, клали подарунки під ялиночку. На ялинку вішали все, і горіхи, і цукерки, і мандаринки, все. Накривали стіл, наводили порядки, вибивали коврики, сніжком чистили раніше снігу, скільки було. От. Музичка грала, мама щось готувала смачненьке. Взагалі класно було. Класно було. Застиг уже мед, то що вже прохолодно. Вже застиг. От, так що такі діла, дівчата. Згадалось мені таке. Альонка розказує, я думаю, це от мені так стукнуло, що дійсно такого не було у нас, а мені дуже хотілося додому. І будь поруч. А може, ждала, щоб мені мама так сказала, знаєте. А чого діти самі не підходять, не кажуть: "Ма, я тебе люблю, чого?" А я не знаю чого. Може, десь і кажуть. Та кажуть, звісно. Є такі діти, що кажуть. Поки маленькі, мабуть, кажуть. Да. Да. Ой, все равно засвечу трошки. Надо отак ще отут закривати. Мала просто тряпочка.
Світломаскування, о, згадала. Склероз. Це я тряпочки різала. Вікна тоді ми закривали в 22-му. Чорними тряпками. Сьогодні спала я. Всю ніч спала. В 10 часов пролунала тривога. Я заснула і все, нічого не чула. Не знаю, може, що й було, але я не чула. Ну, такі справи. Ще аптечку треба Вані купити. Зібрала йому кое-які там ліки. Треба якусь таку аптечку, косметичку, типу таку, знаєте, щось таке. Ще в мене був цей контейнер такий. У ванній кімнаті стояв. Надо ще купити собі. Бо погано без нього. У мене там все було складено, я все вивалила. І Ваніне все туди поскладала, то шампунь, бальзам, гель. В общем, все таке, знаєте. Щітка, паста, все-все-все туди. І кажу, ось тобі буде раз, взяв і пішов. Поставив, ніде воно не буде валятися, все в одному містечку стоїть. Хорошо. Йому сподобалось. Це я все в Тіктокі бачила, що оце совітую, знаєте, все на ус мотаю. А то як починаєш дивитися якесь відео, і без кінця тобі попадаються вони, і без кінця, потім вже пролистуєш, а вони все одно попадаються. От. Ще хотіла фільтр, я не знаю, казала я вам, кувшин є, а фільтр треба купити. Аквафорного, кажуть, вроді його нема, вже воно російське було. Не знаю. Треба подивитися ще. Ма, на що воно мені надо? Ну, схожу пару раз в туалет, потім привикну до води. На що воно мені надо? Так привикну. Так все равно чисту воду ж краще пити. Хоча і тут треба пити чисту, ну, очищати воду. У нас вона теж не супер-пупер чиста з колодязя. Ну, ми ж не бережемо здоров'я. А потім пісочок, камішки в почках. Ну, то так. І потім починається лікарні і все на світі. Да-да. Такі справи, дівчата. Все. Я вам щиро дякую, що ви написали мені коментарі. Багато хто. Дівчатки, дякую вам. Що ви сьогодні зі мною поснідали, хто пообідає. Приємного всім, гарного дня, гарного настрою. От, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, щоб у вас було все добре, онуків, хто поруч, хто близько. Пишіть коментарі і що правильно, ставте лайкосики. Мої дорогенькі, пока-пока.